Привіт, малята! Я Віка. Давайте повторимо з вами правила, які ми вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі мовленнєві звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки вимовляються легко, їх можна голосно співати. При звуковому аналізі голосні звуки позначаються кружечком. А приголосні звуки вимовляються важко, бо повітря, що виходить з ротика, завжди щось заважає – губи, зуби або язик. При звуковому аналізі приголосні звуки позначаються однією рисочкою або двома. Малята, якось я вдома дивилась по телевізору передачу про вітряні млини. В давнину на таких млинах робили борошно. Коли дув сильний вітер, крила млина рухалися і видавали такий звук – В, В. Мені почувся в цьому звук В. А потім прийшов мій тато. Він вирішив зробити генеральне прибирання і увімкнув свій пилосос. І я почула точнісінько такий же звук. В. Гудів пилосос. Скажіть мені, як гуде татів пилосос? В. Щоб не заважати татові, я прибігла до свого друга Вовчика і розповіла йому цікаву історію про млини та татів пилосос. Вовчик сказав «Во!» і показав мені лайк. З логопедичної енциклопедії ми дізналися, що для того, щоб правильно вимовити звук «В», наша верхня губа повинна бути трохи припіднята, а нижня, навпаки, притиснута до верхніх передніх зубів, але не сильно. Язик при цьому має спокійно лежати на дні ротика. Через шпарину між верхніми зубами та нижньою губою повинна спокійно виходити повітря. А зараз притисни, будь ласка, руку до свого горличка і вимов звук В. В. Чи тремтить твоє горличко? Так, тремтить, тому що голос працює, значить, звук В дзвінкий. А зараз давайте підсумуємо все те, що ми вивчили про звук В. Звук В приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає на своєму шляху перешкоду у вигляді нижньої губи та верхніх зубів. Звук В дзвінкий, тому що при його вимові наше горличко тремтить, голос працює. Звук В твердий. При звуковому аналізі він буде позначатися однією рисочкою.
Вовчик запропонував мені провести експеримент. Чи можна протягнути довго звук В та проспівати його як голосні? Тож спробуємо промовити звук В довго. В. Так, звук В тягнеться довго, але він не співається як голосні, бо наш ротик закритий. Повітря, що виходить з ротика, заважають нижня губа та верхні зуби спокійно виходити. А зараз зроби глибокий вдих носом. Повітря заховай у животику, плечі не піднімай. І на видосі промов коротко звук В стільки разів, наскільки тобі вистачить повітря. В, В, В. Я змогла вимовити три рази, а ви, можливо, більше. Малята, мій тато продовжував прибирання, і його пилосос видавав звук нерівномірно. Мені почувся в цьому якийсь ритм. Тож я вам пропоную вимовляти звук В коротко. Як тільки побачите пилосос, одразу вимовляйте звук В. Стільки разів, скільки пилососів ви побачите. В, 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 В. Можете поставити відео на паузу, дивіться на цю схему і промовляти самостійно ритм татового пилососа. Але тато все пилососив та пилососив. І я чула ось такий ритм. В, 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 В. Можеш зараз теж поставити відео на паузу, подивитися на цю схему і повторити другий ритм татового пилососа. Малята, зараз ми будемо промовляти звук В у складах. Спочатку довго промовляй голосний звук, а як тільки його затягне у себе пилосос, одразу промовляй звук В. Ось так. А, В, У, В, О, В, Е, В, І, В. Молодці! Ми прибрали всі голосні звуки. Мені стало трохи сумно без голосних звуків, тому я вирішила випустити їх назовні. Я увімкнула вентилятор. Тож і ви промовляйте спочатку звук В, так, як це робить вентилятор, а потім тягніть голосний звук. Ось так. В.
Ва. Ву. Во. Ве. Ви. Молодці, малята! Та познайомтеся, це маленькі цуценята. Вони ще не вміють гавкати так, як це роблять дорослі собаки. Вони подають голос ось так. Ав, ав, ав. Ці малі бешкетники пропонують вам пограти з ними у хованки. Вони всі заховаються, а ви, як побачите цуценя, одразу промовляйте ав, ав. Тож починаємо. Ав, ав. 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 Молодці, малята! Ви знайшли всіх цуценят. Вони вам дякують за таку чудову гру. А зараз приготуйте, будь ласка, свої долоньки. Зараз я буду вимовляти звук В, а ви будете уважно слухати. Як тільки ви почуєте, що я вимовила звук В, одразу плескайте у долоні. Готові? Тож починаємо. М, П, В, Т, В, К, П, В, Б, Н, В. Молодці, малята, ви впорались. А чи почуєте ви звук В у складах? Будьте уважні. Та, мо, ви, пе, то, ву. Молодці. Ап, ов, ук, ім, ев. Молодці, малята, ви впорались.
Це місцевий вокзал. Незабаром приїде потяг. На пероні зібрались пасажири та їх друзі, що прийшли проводити їх у путь. Малята, ми знаємо, що на потяг сядуть тільки ті звірі, в назві яких є звук В. Допоможіть визначити, хто з цих звірів поїде на потязі. Хто це? Бик. Чи є в слові бик звук В? Чи чується в його назві звук татового пилососа? В слові бик немає звука В. Хто це? Сова. Чи є в слові сова звук В? Так, в слові сова є звук В. А це хто? Лев. Чи є в слові лев звук В? Так, є. А це хто? Заєць. Чи є в слові заєць звук В? Ні, немає. А це хто? Ворона. Чи є в слові ворона звук В? Так, є. Ворона поїде на потязі. А це собака. Чи є в слові собака звук В? Ні, немає. Собака не поїде на потязі. Нарешті прибув потяг. В перший вагон сяде пасажир, у якого звук В стоїть на початку слова. У другий вагон сяде пасажир, у назві якого звук В знаходиться посередині слова. А в останній вагон сяде пасажир, у якого звук В знаходиться в кінці його назви. Тож допоможіть розселити птахів та лева. Сова. Де в слові сова знаходиться звук В? Який перший звук в слові сова? С. Чи сяде сова в перший вагон? Ні. Який останній звук в слові сова? А. Чи сяде сова в останній вагон? Ні. В слові сова звук В знаходиться посередині слова. Тому сова сідає у другий вагон. Ворона. Який перший звук у слові ворона? Звук В. Тому ворона сідає у перший вагон. Лев. Звук В у слові лев знаходиться у кінці слова, тому лев займає останній вагон.
Малята, а ми з вами визначимо кількість складів у назві наших пасажирів. Пам'ятаєте, як це робиться? Ми плескаємо у долоні, як почуємо голосний звук. Тож перше у нас була ворона. Плескаємо. Во, ро, на. Скільки разів ми плеснули в долоні? Три рази. Скільки складів повинно бути в слові ворона? Три склади. Перевіряємо. Перший склад во, другий ро, третій на. Молодці. Друга сова. Плескаємо. Со, ва. Скільки разів ми плеснули? Два рази. Скільки складів у слові сова? Два склади. Перший склад со, другий склад ва. А тепер плескаємо лев. Скільки разів ми плеснули? Один раз. Скільки складів у слові лев? Один склад. Молодці, малята! Дякую вам! А зараз давайте підсумуємо все, що ми вивчили про звук В. Звук В приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає перешкоду – нижню губу та верхні зуби. Коли ми вимовляємо звук В, наше горлечко тремтить, тому що голос працює, звук В дзвінкий. Звук В твердий і при звуковому аналізі позначається однією рискою. А зараз давайте пригадаємо головне правило всіх приголосних. Приголосні звуки вимовляються з трудом, бо повітря, що виходить з ротика, завжди щось заважає. Це можуть бути губи, зуби або язик. При звуковому аналізі приголосні звуки позначаються однією рисочкою або двома. Молодці, малята! Мені з вами було дуже цікаво сьогодні. Тож до нових зустрічей, до побачення, ви молодці!